У чотирнадцятому році я не приймав участь в бойових діях, було бажання вступити до рядів З С У, але е, в військкоматі мені сказали: дякуємо за вашу підтримку, позицію, але нам не потрібні, так як я срочної служби не служив. Взагалі я будівельник, інженер-будівельник. Тобто, в принципі, все моє м, праця в будівництво, життя в будівництво. Тобто розвиток, самовдосконалення, рух вперед. Так от. Повномасштабне в перший день ми з дружиною поїхали, здали кров для бійців З С У. Потім я організував сусідів, ми почистили підвали, провели електрику, зробили місця. М, Далі м, це вже було на Майдані Соборності, Соборному Майдані, так? Е, Організували, зібрали пляшки, почали готувати коктейлі, я по місту розвозив їжачки, ну, гуманітарну допомогу розвантажували, ну, тобто в такому плані. Ну, п'ятого квітня я пішов в військкомат. На питання, чи ви готові, я сказав, для чого я тоді прийшов. І восьмого квітня на своє день народження я виїхав в Київ на формування. У нас було навчання, частина з нашого полку, навіть батальйону, були на Яворівському полігоні. Ну, ми теж виїжджали разом в Гончарівський полігон. Гончарівський е, побував двадцять чотири дні в Британії. Бориса Джонсона бачив, веселий дядька. Е, так, навчали нас британці. Ну, в основному це піхотне навчання було. І тільки по приїзду з Британії ми одразу виїхали в зону бойових дій.
В'їжджаємо в Бахмут. Яке сьогодні число?
сімнадцяте
сімнадцяте лютого.
дві тисячі двадцять третього года.
З серпня місяця вже наш батальйон вийшов в зону бойових дій. Перший вихід у нас був напроти Зайцевого, це між Майорськом і Бахмутом. Там кілька просто Зайцевих. Потім ми змістились через кілька тижнів ближче до Майорська. І потім у нас був вже досить тривалий, більше двох місяців, ми тримали оборону Майорська. Так. Потім Шуми, ну, трішки довелося бути і під Бахмутом. Першочергово, як кажу, це в основному виходить завдання піхоти. Тобто оборона. Так як потужності Збройних сил на той момент було недостатньо, це була оборона. Активна оборона, захист наших територій, щоб ворог не міг продвинутися далі. На нулі, виходить, я був сім місяців.
Це небагато, розумію, зараз і е, співчуваю хлопцям, які безвилазно там знаходяться, тому що це дуже важке навантаження. Найважче, мабуть, це в режимі очікування бути, скажімо, чекати, бути постійно готовим на, на до нападу, до неминучості, яку ти не можеш відвернути. Боятися – це нормально. Саме гірше – це не боятися. Тобто той стан, коли ти доходиш в такий абсолютно любий подразник на тебе не впливає. Ну, не то, що не впливає, тобі все рівно, ти можеш встати і піти. Це психологічне навантаження, дуже, досить серйозне, оце важке. Ми були під Бахмутом, це село Іванівське. У нас зміни були, це, як сказати, легше, легше, не легше. Це просто були окопи, шанці, не бліндажі, нічого. На передньому краї. Це була зима якраз, і ми всю зиму, виходить, чергово, скажімо, тримали оборону. Ну, після того самопочуття було черговий раз не в самому кращому варіанті. Звернувся до медиків, мене госпіталізували. В результаті півроку в лікарні, ну, відносно моїх, мого лікування, аналізів, мене списали. Контузії були і не одна. Е, теж був період самолікування. Це окрема історія, теж сумна. Ну, скажімо так, той, хто там був, контузії там є всіх. В серпні мене повністю списали, я отримав двадцять третього року. Мене списали повністю. Тобто я знав, що в мене будуть документи на руках, і я вже готувався для того, щоб їхати до хлопців, везти їм необхідні речі. Тобто з елементарних речей, ті самі лопати, плівка, мішки, шанцевий інструмент любий різний, ще які, можливо, якийсь інший інструмент, тобто те, що необхідно там, його треба там багато. Його там много, там це витратний матеріал, який не повинен навіть його рахувати. Завантажував машину, причеп і виїжджав до своїх, в першу чергу, підтримувати, ну, тому що це друга сім'я. Це ноші, виходить, у них маса чотири кілограма триста грам. Габарити, виходить, це дев'яносто сантиметрів. Тобто я їх зараз розгортаю. Це, в принципі, походне їхнє положення, як вони мають бути. Ну, майже як вони повинні бути.
Тобто не треба лишніх зайвих елементів, там, сумочок, чохлів, цього не потрібно. Тобто їх можна прицепити до рюкзака, на рюкзак, нести в руках, тобто це не проблема. Це тяглова стропа. Тобто, якщо одна людина є можливість витягнути, людина фактично собі кидається через плече і може витягувати. По досить слизьких поверхнях елементарно тягнути навіть без надзвичайної фізичної, скажімо, сили. Йде дві стропи повздовжні, тобто фіксація йде повністю вздовж, йде по чотири поперечних фіксації. Тобто чотири фіксації. І досить швидка, коли пораненого поклали на демпферний елемент, фіксується досить швидко. По масі пораненого абсолютно не обмежена. Тобто ми е, завантажували в них хлопця, якого більше ста кілограм, його елементарно він вміщається. Що іще в них зроблено, це десять ручок для транспортування. Тобто з кожної сторони по чотири, плюс іде спереду, це так само для завантаження в техніку, досить зручно перехватувати. І так само от одна ззаду. Не знаю, хто перший їх застосував, винайшов, але, скажімо, є американські аналоги цих нош. Україна почала робити їх, то мої медики з мого підрозділу дали, надали мені схему повністю з креслення, я їх виготовив. Потім надалі я зі своїм медиком, своїм побратимом, який лікувався в Полтаві, ми з ним доробляли, вже удосконалювали форму. В чому їх задача? Їх називають ноші-волокуші, але так само можна переносити, перетягувати, ну, скажімо так, відносно умов. Одна людина може, двоє виносити, четверо. Вони, здається, не настільки міцними, але за рахунок того, що йде ефект труби скручування, ноші жорсткі. Тобто поранений, якого евакуюють з червоної зони, ну, максимально, тобто він, його можна переносити, перетягувати, він навіть не відчуває, якщо його тягнуть, це не настільки травматично, чим це було б винос з червоної зони в тканяних, в брезентових ношах. Тобто він йде мобілізація, він знаходиться як в коконі. Тобто, знову ж таки, є момент, що не настільки вони габаритні і вони не важкі, якщо брати до аналогів інших варіантів нош.
Я вирізаю форму самих нош, надалі ставляться люверси в іншому місці. Вдома нарізається стропа спеціальним інструментом. Ну, в результаті я звертаюсь до швей. Дівчата вже нашивають мені всі елементи, які потрібні. Є там робота по, для швеї. І вже фін, фін, фінішна, це вже вдома я займаюся збором цього конструктора. Собівартість таких ніж, нож виходить чотири тисячі двісті гривень. Наразі їх виготовлено небагато, їх тільки виготовлено двадцять штук, ті, що зараз вже в підрозділах. Е, ну, найбільше це в моєму підрозділі п'ятої штурмової. М, е, в інших підрозділах це в третій штурмовій, дві штуки є, десята гірно-штурм-, е, десята бригада, не хочу неправильно сказати, гірно-штурмова, здається, шістдесята, шістдесят шоста і дев'яносто п'ята. Наразі в мене вісімнадцять нош йде в роботі. Тобто тут тиждень і вони вже будуть готові. Наразі вони обшиваються, і, ну, швеями я буду їх вже повністю комплектувати. Одразу поїдуть в бойові бригади. Кожні ноші вже розписані, куди вони йдуть, тільки виготовили, одразу виїжджають. Так, пацієнт запакований. Показую. Один, два, три, чотири. Поперечини. Два повздовжніх. Вперед-назад. Косинці йдуть по ногах. Косинці йдуть по голові. Ноші ці робляться, ну це так спочатку почну, не для продажу, вони передаються безпосередньо бойовим бригадам, безпосередньо бойовим медикам. Ті, що якраз витягують хлопців з чор-, червоної і жовтої зон. Виготовляються вони за донати небайдужих українців і не тільки українців, тому що інформація, інформацію намагаюся через знайомих розповсюдити і при можливості люди допомагають. Потреба постійна. М, навіть так, якщо ці ноші хоча б одні врятують, е, хоча б одного бійця, е, вони не то, що там в мільйон разів себе, як кажуть, е, виправдають, е, сили, кошти, які за них витрачені. Домовлятись ні в якому разі не можна. Це ворог. Вчимо історію, бачимо наслідки. Думаємо, робимо висновки. Треба боротися.